При довготривалому знеструмленні системи в нас може збитися внутрішній годинник та його формат з 24 на 12 годинний. Затискаємо одночасно кнопочку Set Hour і стрілочку догори і тримаємо. Відпускаємо і повторюємо натискання Set Hour і стрілочка догори, затискаємо і тримаємо. Відпускаємо. Затискаємо і відпускаємо короткочасно кнопку Set Hour. Повторюємо натискання і знову повторюємо. Виставляємо стрілочкою вверх з 12 на 24 години. Кнопочка Set Hour. Формат виставили. Тепер наводимо годинник. Зараз у нас 16:50. Затискаємо Set Hour і тримаємо. Почали блимати години. Виставляємо стрілочкою вниз 16 годину. Кнопочка Set Hour. Блимають хвилини, стрілочкою догори виставляємо 50 хвилин. Кнопочка Set Hour, годинник наведено.